Моїх учнів по школах, тому що, звичайно, кожен знає, скажімо так, наших спортсменів обличчя. Там спортсменів, які займаються в дитячій у нас спортивних школах чи діючих спортсменів, які сьогодні навчаються в школах вищої спортивної майстерності, там не було. Там були підлітки, я б сказав, ви діти, від 10 до 15, максимум 16 років. І, звичайно, були якби постарші люди, які ними керували, давали вказівки і так далі. На мою думку... Тут політична акція, щоб розкачати у Вінниці ситуацію. Просто у Вінниці, щоб пропіаритись на якомусь негативі. кричати, що поверніть в Вінниці спорт, то якщо хто не знає, що місто Вінниці з неоліпійських видів спорту в своїй підгрупі обласне займає перше місце. Зовсім щось друге. Закривається неополітична групировка, ставляща на своїй цені, зовсім інші задачі. Оце розшатування просто політичної ситуації в місті. Это напоминает какую-то коричневую чуму, напоминает э, маски, люди в масках, люди идут таким вратным строем. И что самое обидное в этой ситуации, что туда привлекаются дети. То есть это использование по принципу Гитлер-Югента, куда привлекают дети в возрасте 10 лет, которые в принципе в не могут понимать, куда они идут. Под, э, ну, в этой всей колонии демонстрантов не видели вообще ни одного спортсмена для нашей страны. И вчера этого никто ничего не видел, никто не знает, кто это вел, что это было. И даже посмотрев на фотографию, вы можете в газетах, в журналах, вы можете увидеть, с какими они флагами шли. То есть это непонятное какие-то людей. Это первое. Второе, то, что я хочу сказать, что родителям не пускайте детей, они действительно не знают, за кем они идут. Хотите отправить зал, отправляйтесь в зал, отправляйте. зал я работаю. Я сам каждый день тренируюсь.